Доброго ранку всім, чи вже точніше дня. Закінчили вправлятися. Повичищали, дали їсти, покормили, попоїли, як то кажуть. Дали вже соломки малечі. Ну і не тільки малечі, бачите, ці вже трошки піднялися також. Така в них конструкція від дюрка кольором від мамки ландраси. Ну, подивимося. Ну, шерсть така вже, знаєте, в них навіть в дюрка трошки шерсть інша. І колись теж різали дюрка, то в них шерсть, ну, як наче як пластикова, вона така і крутиться, і до ножа дуже прилипає, особливо коли шерсть обганяєте. То, звісно. А ось бачите, які в нього <laughs> цяточки жовтенькі. Це все, що в нього від папи. Хоча такий симпатюнчик, да? Дюрочок. Це наша наступна жертва. Ми її будемо різати, дівчинку таку. Зараз вона гуляє. Якраз успокоїться і заріжемо, щоб м'ясо і сало не було червоним. Ця група вже наступна готовиться. Підкормили, ну не знаю, п'єтренчики такі. В принципі, може і непогані, ну не знаю. Я не дуже ними щось довольний. Такі, бачите. Можна було б і краще. Подивимося. Ця група, що трошки качнула її отючка. Тоже, вон, бачите, той. І вітаміни я йому колов, що я йому тільки, а воно. Ну нічого, бачите, скачуть як ці. <laughs> Нічого, чистенько повичищали, гарненько. Так, вимкнемо світло з метою економії. Зараз це дороге задоволення. Так, подивимося, проведемо ранковий огляд по малечі. Ну, бачите, кому де тепліше називається. Це унікальні дітки. Ну, нічого, відпочивають, та й то добре. Ця групка теж. Сьогодні будемо її каструвати. <clears throat> Предстарт. В принципі, я оце купив предстарт фірми Feedline, по-моєму. Дивіться, яка гранула на світло. Гранулка дуже дрібненька, дуже гарна. В принципі, мені сподобалося. Я перед цим брав марки Калинка, ну там більша. Ця мадам, ну, наче закріпилась, чекаємо на березень опорос. Крили ми її п'єтреном французької генетики лисим. Теж Андрюха присилав. Ну, а це танк.
Чекаємо від неї опоросу. Що воно буде, я не знаю. Не хочу навіть загадувати, ну сам розумію, що опорос буде дуже важкий. Ви бачите, яка вона здорова. Хоча теж їй тільки рік буде ось у березні. Не знаю, як, ну, от не потрібно от таких, ну, подивимося, як вона розпороситься, я ж кажу. Як вона буде годувати, дай Боже, щоб розпоросилася, я ж кажу, дивіться. Це просто машиняка. Тут у нас уже ці жевжики вовсю работають, соломку точать, предстарт їдять. Потихеньку, бачите, хай ростуть. Такі вони цікаві, я б сказав би. Конструкція тіла дійсно більш похожа на Йоркшира. Ну, тільки ж теж там прийшов перед цим дивитися. В однієї їх всього три дівчинки з виводка. В однієї задня ножка щось, друга передню не може щось. Капець, думаю, залишив собі на ремок, називається. То що, виходить, в них такий зараз вік, вони вже й до неї в кормушку лізуть, вона їх вже трошки і підфутболює. Трошки вона вже, бачите, і підхудала. Ну це добре. Коли свиноматка худає, вона, значить, віддає їм по максимуму. Хай її трошки підсмокчуть, тому що, ну, її буде легше покрити. І будемо пробувати ще раз її, як то кажуть, запускати в роботу. Вон та дівчинка там шкутильгає, капець. Хотів відібрати, як то кажуть, на ремонт, так вона б'ється. Її б'ють тепер, то що почувствували, що вона слабіша стала. На її, ну, блін. Бачите, які вони. Так, по цій свинці, що ми скажемо? 8.02. Контроль був. Опа. Жик. Зараз подивимося, що вона, як себе веде. Та ні, не напухша. Петля. Будемо надіятися, що ми її покрили все ж таки контуром. І будемо ждати м'ясничків, щоб її відгодовувати. В принципі, кантор мені більш до вподоби. В нього, як то кажуть, і м'ясо є, і сало є. Тому що коли ти, от теж ось ця група в мене п'єтренів, бачите, ну блін, ну там же ж сала немає зовсім. Одне м'ясо, ну, коли ви ріжете самі і пробуєте все це діло, всю свою продукцію реалізувати, то краще, щоб у вас було і м'ясо, і сало. Сало помірне, там на два пальчика, там 2,5. Це саме таке, дивіться, спринтери. Ну, це в них вже такий вік, коли вони і тікають, і цей. Цікавий, як то кажуть.
Так, перейдемо далі. Що я ще хочу по цій треба буде робити лампочку, щоб гріти. Мадмазель. Зараз я вам покажу, вчора розвозили замовлення. Так, ну, довозили точніше. Також частину відправили в Одесу. Ще там замовлення було в Івано-Франківськ відправили. І теж ну, це ми з Полтави відправляли, там отримували замовлення. Дружина займається сумками, торгує там десь відділ невеличкий. Кому буде цікаво, адже ось скоро, як то кажуть, 14 лютого, може там є бажання замовити сумки різні, жіночі, чоловічі, ремні, зонтики, кошельки, гаманці різного роду, чоловічі барсетки. Я прикріплю ссылку на інстаграм, магазин її чи сторінку, як там воно правильно. Подивитись, дуже цікаво. Ну, як то кажуть, їздимо разом, працюємо разом, допомагаємо один одному. І заїхав до хлопців там на металолом. Бачите, для лампочки я ось помию оце все, підзачищу. Цей патрон переберу, куплю провід, цепочок, щоб була можливість як його вішати. І таким чином підвісимо і буде воно все це діло гріть. То що куплять нове за 400, за 500 гривень або й більше, ну, блін, ну не стоїть воно тих грошей, що. А хлопці мені віддали, я в них, як то кажуть, як постійний клієнт, <laughs> безкоштовно. Зайшов, забрав, взяв та й все. <clears throat> Та й навіть воно потягло б там на 30-40 гривень. Нічого страшного, якщо ви ці гроші чи кошти заплатите. Також я ще хочу показати таку штуку, як макуху, яку саме я беру і в подальшому, ну, як людям би, да, я рекомендував би брати макуху. Макуху я завжди беру першого віджиму. Людина займається олійницею. Дивіться, яка вона, бачите? Оце макуха першого віджиму. Пахне, ну, як халва, ну просто шикарна макуха. Бачите? А коли вона, дана макуха, вже буде збита в отакі ці грудки, то вже з неї видавлювали все, що хочете. Бачите? Дивіться, яка бомба. В неї і запах, в неї і олійність є, в неї все є, в неї хоч щось, як то кажуть, залишається в порівнянні з тим, що ото продають там є такими кусками, ну то просто капець. По-перше, її звичайною ДКУшкою не візьмеш. По-друге, з неї видавлено все, що можна і не можна. Ну, не годиться така макуха. Толку од неї. Розумієте?
Також, що я ще хочу сказати, да, стосовно макухи. Пишіть в коментарях, в кого яка цінова політика зараз на макуху. Також цікавить, що у вас по горохові, яка ціна. Макуху я брав по 6 гривень. Інколи там, коли треба мені багато, я можу взяти пів тони, то колись навіть брав і по 4 гривні, як пів тони, по 5 гривень, ну як домовимося. Це все таке діло, як то кажуть, відносини наживні. Якщо ви постійний клієнт, берете постійно, то людина у вас зацікавлена, а ви в ній. І співпрацюєте собі. Так що скоро вже, це у нас сьогодні вже 11 чи 12, не дивився. Це на 18 очікуємо, що у нас буде. Я думаю, це вона більше всього, що на вихідних, якраз через тижник буде веселий опорос. Ну, будемо працювати. Пойміть, що якщо ви хочете займатися цією справою, ви повинні до цього бути готові. Ви повинні бути готові навіть до того, що вам прийдеться рано чи пізно просто доставати звідти малечу. По-іншому, ну, ніяк не вийде. Якось так. Будемо готувати станочок, приберемо, підчистимо. Завтра неділю повичищаємо все гарно, поганяємо павутинку і обов'язково суха дезінфекція, так як завтра неділя. От скажіть їй, оцій мошки, от для кого вище поїлка? То не твоя поїлка, ти тільки розливаєш, ти не, ну, розумієш? Ну, вредна яка. Добре, будемо ми далі працювати. Всім гарного дня, всього найкращого. До нових відео.